Фронт, пане Миколо, ти сказав на початку сказав про те, що у нас є певний прогрес, який стосується Покровського напрямку, так?
Слухай, це маленькі тактичні успіхи, тобто ми відкинули їх там десь на позиціях біля Шевченко під ПОКРОВСЬКОМ, да? Це добре, але ж це тактичне, це не дуже там прям вау-вау, але ж це свідчить про те, що наші стоять, наші борються, наші відкидають десь, ну тобто це добре, але загалом це, на жаль, на ситуацію не впливає, Юр.
От Шевченка, я правильно розумію? Там є два Шевченка, здається. Чи Шевченко і Шевченково. Є якесь Шевченко, яке стратегічно важливим для нас?
Є, дивись,
Це Шевченка чи ні?
слухай, так, воно стратегічно важливе для нас, воно, я тобі скажу, стратегічне важливо, мабуть, не тільки для нас, а й для світу в цілому, тому що це одне з найбільших родовищ літію. І воно дуже потрібно і Китаю, і Росії.
Да.
І я дуже сподіваюся, що нам та Заходу, ну, тому що там дуже багато літія. Так, він щодо видобутку, він там трохи з нюансами, але ж він там є. Тому Росія туди пре з двох чинників. Да? Перший чинник – це, звичайно ж, оперативно-тактичний, інший чинник – це економічний. Тому що, ну, якщо подивитися на мапу захоплених територій, якщо подивитися, скільки родовищ корисних копалин всіляких вони вже захопили, ну, я тобі скажу, що це жах, тому що це є економічна безпека нашої країни. Вона була б такою, якщо б ми це не втратили, да, за всі ці 10 років війни. Ну, це Шевченко, яке на Покровському напрямку, це не Курахівський напрямок, там вже ні. А тут ми ще боремося, тут ми ще намагаємося. Чому ще важливо Шевченко? Ну, воно важливо для Покровську, і я тобі скажу, воно важливо для Дніпропетровщини, тому що вже я читав, що росіяни диверсійно-розвідувальними групами заходять на територію Дніпропетровщини. Там лишилося 5 км. Вони вже заходять, прощупують, продивляються, що там, де і як. І я тобі скажу, що Дніпропетровщина, ну, вона має особливості. Ось саме там дуже маленька щільність населених пунктів. Да? Тобто, якщо, не дай Боже, вони заходять, то в нас немає таких точок оборони, скільки їх було на Донеччині. І там хтось пише, що такими темпами вони на Дніпропетровщину, що будуть йти довго, але ж вони забувають, що Донеччину готували 10 років. Всі 10 років там щось копали, будували, бетонували, мінували та інше. Дніпропетровщину Ну, здається, мені почали готувати місяць тому. За місяць, ну таке собі. Тому Шевченко важливе, тактичні успіхи ми там маємо, але це ми маємо станом на ранок. Що буде станом на день, не знаю, Юр. Ну.
А от реально ж ситуація змінюється там фактично щогодини, так? Хлопці також говорять про це. Пане Миколо, в двох словах скажи, будь ласка, що думаєш з приводу ситуації на Часовому Ярі? Бо вона також реально хоча от я не знаю, що як відповісти на це запитання, якби ти навіть його мені задав, тому що вчора ввечері читаю, ситуація погіршилась, сьогодні вранці читаю, ведуться стрілкові бої, і окупантам не вдалося закріпитися в районі ось цього вогнетривкого заводу. Ну, і якщо є що сказати, то скажи, будь ласка, Курахівський напрямок і Часів Яр.
Ну, давай розпочнемо з Часового Яру. Да. Повторюся вже там вкотре, що дуже жаль, що в тебе не можна матом, тому що ну, там ситуація десь така, да. Часик, ну, він тримається лише завдяки духу наших бійців, і те, що ти кажеш, йдуть стрілкові бої, ну ми ж розуміємо, да, там в перспективі, якщо вже йдуть бої у місті, якщо вже, ну, ось так воно все, і якщо не буде там якогось вундерваффе зараз, да, ну ми, на жаль, але там рано чи пізно втратимо часик. Якщо ми втратимо часик, підуть проблеми для Костянтинівки, для Краматорську, таке. Що стосується Курахового, ну, я тобі тут скажу не щодо військової такої штуки, ні, я тобі скажу щодо людської штуки, тому що це дуже важлива річ і для Покровського напрямку, і для Курахівського, і для будь-якого. Люди. Там всюди наші люди. Вибачте за такий вірш, да? Кураховський напрямок, село Успенівка, мені здається, дуже швидка 30-секундна історія звідти. Дівчинка жила там, навчалася в медичному коледжі, закінчила, переїхала в Донецьк навчатися в медуніверситеті. Прийшла ДНР, дівчинка лишається там, в неї її коханий патологоанатом, і ця історія починається з патологоанатома та закінчується ним. Потім їй стає цього мало, їй захотілося блатної романтики, вона починає зустрічатися з бійцем ДНР. Потім в 22-му році, після початку повномасштабки, після початку, вони якимось боком виїздять до Європи за українськими закордонними паспортами. Там вони посварилися з цим ДНРівцем, він повертається до Донецьку, двохсотиться десь в Донецькій області, здається мені, під Авдіївкою. Дівчина чомусь повертається на українську територію, на територію, контрольовану нами, в Успенівку, де знімає відео наших позицій, там, а от тут стоять, смотрите, викладає це в TikTok.
Це бачать наші бійці, наші службовці, вони з нею проводять бесіду, і дівчинка змінюється, вона всі відео робить на державній мові, там ось ми сьогодні, до нас прилетіло з того боку. Вона веде безпорядочну полову жизнь з нашими бійцями, ну от така вона, да? А потім село окупують. Окупують, і бійці ДНР знаходять в її телефоні відео на державній мові, що нас обстрілює Росія, дивіться. Вона їм каже, я ж ваша, я там, я з тем, я з этим. Ні, її розстріляли, і патологоанатомом закінчується ця історія. Може навіть тим же самим, який був, да? Може навіть. Так ось я тобі скажу, що люди в Кураховому, в маленьких селах ще гірше. Вони зараз в шоці. Навіть ті, які любили російський мір, руський мир, вони в шоці, тому що вони всі проходять фільтраційні табори зараз. Їх допитують, їх б'ють, лазять по їхніх телефонах, контакти, фотографії, соцмережі, все, що тільки можна. Тому біди там стільки, що ой-ой-ой, і навіть ті заблудші овці, які чекали на руський мир під впливом російської пропаганди, тому що я тобі скажу, пане Юрію, це наш з тобою бок такий, да? Хоча не прямо наш, да? У нас є міністерство там тощо. Дуже мало нашої пропаганди там, її дуже мало, її майже немає. Вони всі слухають, дивляться російське. Так ось ті люди, які навіть чекали під впливом російської пропаганди, вони зараз просто в шоці, просто в шоці, але вже пізно. Отаке.
Ох, пане Миколо, але доволі цікава і показова історія, яку ти розповів. От вона точно, якщо дивитися цей ефір, вона точно запам'ятається. Дякую величезне.